Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Зробимо невеличкий розклад з вами. Подивимося, що думає про вас загадана вами людина. Сконцентруйтесь на певній людині, яку б ви хотіли знати, що вона про вас думає. Буде три варіанти. Оберіть той варіант, який вам більше до душі, який вам більше подобається. Що про вас думає загадана вами людина. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Ну, дивіться, та людина, про яку ви собі загадали, вона думає, що вам потрібно серйозно змінити своє життя, що вам потрібно поставити собі нові цілі і рухатись до них. Ви вже готові, як то кажуть, відпливати на інший берег. Людина думає, що ви маєте передивитись свої перспективи, свої цілі, поставити собі новий маршрут якийсь, який вам дасть якісь нові можливості. Вам потрібні зміни. Ця людина про це дуже думає. І ці зміни у вас будуть дуже швидко. На дні колоди вісімка жезлів. Ці зміни для вас будуть дуже швидко розвиватися, все буде дуже швидко проходити. Ці зміни просто необхідні будуть для вас. Наступна карта. Ну, тут людина з вами, скоріше за все, в якійсь конфліктній ситуації, вона намагається будь-яким чином зробити все, щоб досягнути своєї цілі. Вона не нехтує ніякими можливостями. Тут людина може і плітки про вас розпускати, думає про вас не саме хороше, не саме приємне. Тут людина просто тільки, можливо, з кимось ви ще не конфліктували, але тут людина хоче, про яку ви загадали, хоче з вами певних якихось таких конфліктів, хоче постійно вам щось довести, що вона права, що все як зробити потрібно, як вона каже, що ви ні в чому не праві, тут, але правда вона на вашій стороні. І коли прийде таке можливість, коли буде стояти таке питання, то відстоюйте свою точку зору і не здавайтесь. Головне навчіться вчасно зупинятись, щоб не шкодити своїми діями самим собі. Паж мечів. Ну, тут людина думає, що ви дуже конфліктна людина, людина, яка не вміє сприймати критику, яка не робить ніяких висновків із тих ситуацій, які з вами відбуваються. Ви дуже конфліктні, і так людина вважає, тому вам потрібно трошечки навчитися бути більш спокійнішими, навчитися робити висновки з тої ситуації, яка у вас виникала. Якщо вас прокритикували і вказали вам на якісь ваші недоліки у вашій роботі, то просто зробіть висновки, проаналізуйте і виправте це, але не встрягайте ні в які конфлікти. Людина знає, що вважає, що оцими своїми таким пилким характером, такою вашою рисою характеру, Людина вважає, що ви постійно собі самі шкодите. Тому вона дуже хоче, щоб ви були більш спокійнішими, були такою, отримали якусь гармонію і спокій такий в душі, щоб ви навчилися всю от негативні, які бувають моменти, якщо вас щось не влаштовує, щоб ви не сприймали це так емоційно. Тому вам потрібно на це все навчитись контролювати свої емоції. Бажаю всім гарного періоду. До побачення!